В Україні реєстрацію шлюбів, народження та смертності населення здійснюють відділи державної реєстрації актів цивільного стану, а також виконавчі комітети сільських та селищних рад.
Для чого повноваження було надано відповідно до закону органам місцевого самоврядування? Для того, щоб громадянам було, звичайно, зручно прийти по місцю проживання і провести таку державну реєстрацію.
За статистичними даними на серпень поточного року у Житомирській області зареєстровано чотири тисячі одинадцять шлюбів. На кожний шостий шлюб припадає одне розлучення. Невтішна цьогорічна статистика і показника смертності. Він перевищує показник народжуваності майже у півтора рази.
В цьому році у нас народжень зареєстровано близько дев'ять тисяч, то в минулому році було на десь сто реєстрацій більше. І смертей дванадцять тисяч триста шістдесят дев'ять в цьому році, і в тому році було зареєстровано дванадцять тисяч чотириста сімнадцять.
При реєстрації народження немовлят в управлінні реєстраційної служби Головного управління юстиції фіксують і імена новонароджених. Так, рідкісними для хлопчиків є Вільям, Дамир, Закір, Мацей, Мустафа, Самуїл, Ясон. Для дівчаток – Амаль, Єванжеліна, Тюрем, Юлдус.
Є такий вид реєстрації, як зміна імені. В цьому році таких реєстрацій у нас було проведено двісті п'ятдесят вісім, в минулому році двісті п'ятдесят три. Ну, ця цифра якраз от у нас на багато років підряд, вона десь коливається от в такому рівні.
Цьогорічним нововведенням є те, що відділи державної реєстрації актів цивільного стану розпочали надавати послуги через інтернет.
Дуже багато там змінили.